Пріоритетним напрямком туристичної подорожі для могилівчан продовжує залишатися Туреччина, Болгарія та Чорногорія. Туреччина запропонувала українцям вигідні пропозиції.
В цьому році у нас була популярна Турція. Турція для українців скинула в цьому році ціни. Ціни набагато скинула. У квітні, в травні місяці путівка була у Турцію на 8 днів, 7 ночей, 180 доларів із людини. Сюди було включено трьохразове харчування і проживання, і авіапереліт. Дуже дешево. Якби Турція, вона половину оплати літака брала на свій рахунок. І того так дешево.
І зараз так?
Ні, це було тільки 2 місяці тому, квітень і травень. Уже у червні, коли почався сезон, ціни підскочили на Турцію. У червні, весь червень уже путівка на Турцію стала 300-350 доларів з чоловіка. Ціни підскочили в зв'язку з началом сезону. Ну, зараз, як вже пішов дозвіл росіянам вилітати, знову ціни знову пішли вверх. Уже путівка на двох чоловік буде стоїти десь 900 доларів.
Не відлякують могилівчани повідомлення про терористичні акти в Стамбулі. Їх заспокоює, що в курортних містах організовані посилені заходи безпеки.
Взагалі-то терактів у курортних містах не було ще. Вони, могилівчани, в основному їздять по курортах, це Анталія, Белек, Мармаріс, де...
Ну, не лякає, не кажуть до вас, що може забрати.
Ні. Тут у цих курортах таких ж терактів взагалі не було. Теракти в основному в Стамбулі. А у курортних містах все поки тихо і, як можна сказати, нормально.
Услід за Туреччиною не відстає й Чорногорія, Хорватія та Болгарія. Болгарія утримує ціни на рівні минулого року.
І в цього рік Болгарія ціни тримає минулорічні поки що. Наприклад, у готелях проживання і двохразове харчування – це 180 євро. А якщо all inclusive, все включено, то буде десь 220 євро. Напроти Турції, то Болгарія дешевше.
Наразі відпочинок за кордоном за ціною вирівнявся з відпочинком на Чорному морі в Одесі. Однак рівень комфорту далеко не відповідає європейському. Тому поїздки за кордон вже не стають елітними. Навпаки, на європейських курортах стає вигідніше провести літні мандрівки.
По-перше, по Україні у нас дуже підняті ціни. Ми постійно возимо пансіонат «Бріз». Пансіонат «Бріз», він якби вже такий європейський. На території пансіоната два басейни для дорослих, два басейни дитячих. І два басейна із чотирьох басейнів один з морською водою з подогрівом.
Всі зручності, але ціни у цьому році пансіонат «Бріз» дуже високий підняв. Наприклад, в номерах без зручностей, де тільки холодильник і вентилятор, 220 гривень в сутку. Це тільки проживання. Плюс 150 гривень харчування. А якщо номер із зручностями, то цей номер стоїть 380-400 гривень. І зручностям з одного чоловіка. Це тільки проживання. Плюс 150 гривень двохразове харчування. Цей рік Одеса дуже підняла ціни. Тому що в минулому році був великий наплив на Одесу, то в зв'язку з тим, що Криму вже у нас якби немає, то всі йдуть в Одесу і ціни дуже високі.
Різнопланова пропозиція у турагенції щодо відпочинку рідною Україною, де є що побачити та провести відпочинок з користю. Найпоширенішим напрямком продовжують залишатися Карпати.
У нас в основному могилівчани подорожують в Карпати. В Карпати вони в Солотвино їздять, де купаються в соляних озерах. Їздять в Велятино, де купаються в термальних басейнах, в Берегово, теж під венгерською границею, де теж купаються в термальних басейнах. В основному їздять в Карпати і за те, щоб покупатися в соляних озерах, термальних басейнах. Ну, ми як не рекомендуємо літом, в цих два літніх місяці купатися в термальних басейнах в Карпатах. Тому що з-під землі б'є гаряча вода 35 градусів на поверхні, плюс зверху сонце у воздусі 35 градусів, то дуже важко на організм. А купатись в термальних басейнах можна тільки одну годину до обіду і другу годину після обіду, тому що йде велика нагрузка на серце.
А цікаві такі екскурсійні тури?
У нас екскурсійні тури йдуть теж по Карпатах. Ми в основному це ми їздимо в Коломия, Яремча, потім Рахів. Оце екскурсії по цих містах ми проводимо. З Рахова ми теж заїжджаємо в Солотвино, ночуємо на базі на Соляних озерах, де всі купаються в Соляних озерах. І там є такі чани у Солотвино, де із трав воду розводять травами і теж там купаються, катаються на катамаранах. А після Солотвино ми їдемо, екскурсія у нас Хуст, потім Мукачево, замок Паланок. І з Мукачева ми знову їдемо в Берегово, екскурсія по Берегово або Ужгород.
Пропозицій турагенції пропонують чимало. Обирати ж вам.